Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про видобуток сланцевого газу в Україні, про екологічну складову із головою Державної комісії з корисних копалин Георгієм Рудьком. Вітаю вас, пане Георгію. Отже, більшість регіонів України сьогодні проти видобутку сланцевого газу на території України. Давайте, власне, розвіємо міфи і дамо українцям чітку відповідь на запитання, чи несе загрозу людству видобуток сланцевого газу загалом.
Справа в тому, що видобуток сланцевого газу, він, власне, суттєво нічим не відрізняється по великому рахунку від видобутку вуглеводнів взагалі. Значить, єдине, що там е, <clears throat> використовується така складова, як гідророзрив пласта. Але, тим не менше, значить, при розробці родовищ нафти і газу, і газових родовищ вже в п'ятдесятих роках минулого століття ця технологія використовувалася. Інша справа, що зараз на, на, на поточному етапі вона на якісно новому рівні. І, власне, завдяки цій технології і цей напрямок і отримав широкий розвиток, і був запроваджений в ряді країн, де, ну, в першу чергу, в Сполучених Штатах Америки, власне, із-за цього, значить, Америка стала країною, яка найбільше видобуває газу у світі. Що стосується загрозу, значить, загроз, то тут, значить, є дві складові. Перша складова – це, значить, регульована і полягає в застосуванні передових технологій. Значить, передові технології дозволяють якраз оптимізувати і мінімізувати екологічні наслідки. Друга, друга складова повинна бути прозорою і надавати чітку відповідь громаді місцевій на питання щодо вигоди регіону від, від інвестиційних коштів газовидобувного підприємства. Тобто, маючи ці, маючи ці дві складові, значить, е, будемо казати, <clears throat> місцева громада сама повинна вирішувати питання. В той же час вона скаже,
Тобто місцева громада має сказати, чітко дати відповідь на питання
ну, це загальноприйнята практика, значить, робиться громадські слухання, от, але, е,
у випадку, якщо громадська рада каже, що ні, ми проти.
ну, ви розумієте, е, тут питання таке, що це питання державне, я, на жаль, не, не повноважений давати, я фахівець, геолог, от, і, а це вже правове питання.
Прислухаються тоді до держави до цього, до цієї думки?
От,
Ну, а загалом стосовно е, гідророзриву пластів, ви кажете, про цей технологічний спосіб видобутку сланцевого газу. Він сучасний і США вже давно застосовують цей спосіб. Наскільки він є, ну скажімо так, безпечним для території України?
Ну, ви розумієте, стопроцентної гарантії ніхто завжди ніколи не може дати, тому що геологічна будова будь-якого регіону, вона, ну, м'яко кажучи, різноманітна. Інше можу сказати, що, наприклад, в Україні, в нашій державі є, значить, регіони, де газ виходить на денну поверхню, наприклад, в Бориславі. Тобто, значить, от, якщо брати, ну, якщо він виходить на денну поверхню вже, то, в принципі, якщо брати ті регіони, де планується видобуток сланцевого газу, тобто ті попередні моделі геологічні і техніко-економічні моделі, то вони е, виключають реальну можливість е, ну, суттєвого впливу на довкілля, в першу чергу на підземні води, ну і на інші чинники навколишнього природного середовища. Ну, наприклад, от, якщо брати е, ті технології, е, які буде використовувати фірма, ну, наприклад, фірма Shell, яка вже, значить, от, не на Юзівській площі, але вже почала там якісь роботи, то у них е, екологічна складова поставлена е, домінантною є. Тобто вони, е, значить, ну, відповідають за весь, значить, цикл розробки цього родовища, і крім того, вони беруть на себе, ну, по крайній мірі, мені відомі проекти, значить, де працювала фірма Shell, ну, за межами України, де вони відновлювали і, будемо казати, видовий склад тварин, які там проживали. От. В той же час, в той же час, значить, е, я думаю, що будь-який е, е, інвестор, який приходить він на Україну, він має бути зацікавлений в тому, щоб довкілля, екологічна частина, екологічні чинники були, збере, екологічна складова була, значить, оптимальна, щоб вона не впливала негативно на, будемо казати, на навколишнє природне середовище, в тому числі на здоров'я населення.
Але згідно контракту компанії Shell з Україною, Shell звільняється будь-якої відповідальності.
Це неправда, значить, це або це не так.
Це не так?
Справа в тому, що я ще раз повторюю, що от, значить, я цікавився цим питанням, значить, він, вона не може ну, не відповідати, тому що вона веде е, власне, весь комплекс робіт, тобто це за її гроші ведуться. Тим більше Shell, значить, от, я зараз запровадила ініціативу організації вузу, тобто це буде вищий навчальний заклад, значить, за свої кошти, от, і е, де наші спеціалісти будуть, ну, навчатися, отримувати, е, значить, певні спеціальності для роботи, ну, на підприємствах компанії. В тому числі дуже велика, значить, частина цих досліджень – це екологічна складова. Значить, я думаю, що це, ну, не зовсім, м'яко кажучи, не зовсім коректне викладення. Значить, не може та організа-, ну, та структура, яка буде по, проводить технологічні роботи, значить, буде ну, нести відповідальність.
Багато сьогодні хто з екологів заявляє про те, що о, в такий технічний, технологічний спосіб гідророзрив пластів веде до того, що можливі зсуви, там навіть землетруси на тій території, де видобувають сланцевий газ, газ. Навіть е, називають Україну, що це може бути а, другим газовим Чорнобилем. Ваша точка зору з цього приводу?
Ну, моя точка зору тут реальна, значить, я, до речі, займався сейсмонебезпечними територіями, там рік в Вірменії колись працював. Значить, і можу, ну, кваліфіковано сказати, що гідророзрив в ніякій степені не порушить сейсмічну рівновагу е, тих е, територій, де буде проводитись видобуток газу. Значить, е, більше того, значить, ці території є сейсмічними. От. А, грубо кажучи, значить, вплив цих порушень, він, ну, будемо казати, десь співставимий з тим, що проїхав вагон у метро, значить, і так далі. Значить, от, от такі, будемо, можна співставити, значить, от. Тому якихось тим більше врахуйте ці глибини, це глибини від двох до чотирьох кілометрів. Тобто, значить, е, і, грубо кажучи, значить, ці технології вже е, ну, відпрацьовані, тільки вони дозволяють, значить, вийти на ринок е, з, для отримання комерційних, ну, комерційно вигідного продукту.
С Ш А, от ми вже заговорили про те, що вже давно видобувають сланцевий газ, і ситуація з екологією там за ці роки абсолютно не змінилася. А що сьогодні Україні потрібно врахувати, виходячи із зарубіжного досвіду, наприклад, Сполучених Штатів Америки, щоб мінімізувати екологічні загрози?
Ну, ну, справа в тому, що, значить, нічого немає ідеального, значить, і в Штатах там є свої нюанси, значить, от, але в Сполучених Штатах Америки, значить, і в Україні в першу чергу ці технології, що використовувалися в Сполучених Штатах Америки, вони йдуть до нас. Тобто ці фірми, і при тим більше вони йдуть зараз в такому оптимізованому варіанті, значить, от, покращеному варіанті, з врахуванням того, ну, будемо казати, того, тих, значить, чинників і тих, значить, нюансів, які були, значить, в межах території Сполучених Штатів Америки на родовищі. Більше того, я вам скажу, що, значить, і тут йде мова, що от там Україна густозаселена країна, а Штати, значить, ну, по-перше, значить, ведеться видобуток сланцевого газу, наприклад, на окраїні міста Далласа, це чотирьохмільйонник, і, в принципі, там розробляється сланцевий газ. По-друге, звичайно, значить, при розробці е, газових, ну, цих родовищ. Це пройде певний час, де будуть вибиратися місця закладення бурових, то ну, великий комплекс робіт буде проведений від, від сейсмічних досліджень до, грубо кажучи, значить, роз, ну, розвідувальних якихось свердловин перших, які дозволять, ну, дозволять вже якось оптимізувати і місце розташування свердловини, значить, і інфраструктуру цієї свердловини, щоб вона, ну, ніяким чином не чи, ну, мінімізувала впливи на інфраструктуру селітебної тої зони, яка розміщується в межах родовища, якщо така буде, або, ну, будемо казати, виходила за межі цієї зони.
А скільки взагалі потрібно часу для такої підготовчої роботи?
Розумієте, тут не можна сказати, ну, все залежить від фінансу, від, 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 як це буде процес профінансований, значить, а взагалі, якщо брати по аналогії з поляками, значить, от, а там, правда, інша фірма працювала, вони вже більше п'яти чи семи років там е, працюють, значить, ну, вони працюють, значить, ну, е, в тій частині Польщі, значить, от, яка яким, якимось чином є аналогом Олеської структури. От, ну, поки що там я результати не знаю, наскільки вони оптимальні. Я думаю, е, значить, румуни, наші сусіди, вони також зробили попередню оцінку, значить, економічної чинників, значить, геоекономічних чинників е, за залучення, значить, до енергетичних ресурсів своєї країни традиційного газу. Ну, я думаю, десь п'ять-сім років, значить, от, якщо брати промислові е, вирішення всіх е, геологічних, екологічних, економічних і інших питань. Тобто, щоб ми отримали вже е, ті показники, які закладені е, в е, проект. Ну, якщо буде раніше, які закладені в проєкті, значить, якщо буде раніше, це тільки буде вітатися. От.
А який потрібен час для того, щоб відновити територію на тому місці, де добуває сланцевий газ?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що там не стоїть питання про, тобто, на мій погляд, там не треба нічого відновлювати, ну, такого, так суттєво, тому що це великі глибини, значить, от, і, власне, значить, буде якимось частиною, от у вас на картинці показана бурова, там треба буде просто відновити цю, ну, зробити, так сказати, рекультивувати ту територію, де знаходиться бурова установка, і на, якій, на місце якої стане, значить, прийомна та приймальна, значить, чи, та, ну, ємність для газу, який буде подаватися потім. Бурова зробила свою справу. Інша справа, що це буде багато бурових, значить, от, е, є, нюанс цієї технології в тому, що буриться, значить, багатьма буровими, значить, от, велика кількість свердловин, значить, а на деяких родовищах тих же Сполучених Штатів Америки і до десяти тисяч. Тобто тут от і це треба регулювати. Ну, але ж я вам скажу, що, ну, зрозумійте, тут інша е, позиція. От е, у нас є проблема енергоносіїв.
Якщо брати, значить, от ціни по енергоносіях, там в Японії шістсот доларів платять, значить, у нас чотириста двадцять — чотириста тридцять, в Росії сто двадцять, значить, для свій газ і так далі. Значить, тобто, виходить, ну, виходить, да, німці там триста двадцять платять, виходячи з цих, чи, ну, цих енергетичних ем, фінансових, значить, показників, ціна на газ навряд чи буде знижуватися. І це, я вважаю, величезний тягар для нашої держави, значить, і для всього народу, тому що, в принципі, ми повинні за нього розраховуватись. Значить, і якщо до нас приходять е, е, компанії, одна чи дві, чи більше, значить, своїми технологіями і своїми фінансами, то вважаю, і мені здається, що, ну, зразу рубати на корню, що, так сказати, буде другий Чорнобиль, ну, пробачте, це, ну, м'яко кажучи, некоректно.
Пане Георгію, але багато сьогодні хто із енергетичних експертів заявляють про те, що видобуток сланцевого газу буде в результаті дорожчим, аніж закупити його в Росії.
Ви розумієте, я, я кажу, я не фінансовий аналітик, це все треба прораховувати, тому що він також раніше був дорожчий то, і в Сполучених Штатах Америки, от, і в інших країнах, але е, е, бурхливий розвиток технології, технології дозволить це все здешевити. Тобто можна буде говорити про вартість от газу, коли цього газу, коли будуть якісь проведені конкретні роботи на, на тій чи іншій ділянці. Звичайно, значить, тут, тут оптимізм має бути таким помірний, тому що тут румуни, якщо порахували, у них на цьому етапі от виходить десь триста доларів за, ну, собівартість, значить, от. Е, ну і, грубо кажучи, ми поки що не маємо ніяких результатів, і говорити вже, що він буде, зарані говорити, що він буде, е, значно, ну, грубо кажучи, дорожче за російський газ, ну, Росія також може підняти там або опустити це, вона є, грубо кажучи, хазяїн своїх ресурсів.
Пане Георгію, американці кажуть про те, щоб запровадити в Україні сланцеву ініціативу, потрібно прийняти, ну, як мінімум п'ятдесят поправок до різноманітних законодавчих актів. От які в першу чергу сьогодні внести потрібно поправки у законодавче поле?
Ви розумієте, я, мені важко сказати, я не є юрист, значить, мені важко сказати, я в цьому, в цій сфері не працюю, от, але, значить,
Ну, що стосується, щоб мінімізувати ризики екологічні.
ну, перше, значить, закони мають бути, які, е, на мій погляд, вигідні для нашої держави, це закони, які мінімізують, е, значить, <clears throat> передо-, ну, впровадження таких природоохоронних технологій, які б не да-, не давали можливість, там, от, чи виключили забруднення водних горизонтів, забруднення повітря і так далі. Значить, от. Ну і крім того, я думаю, що мо-, ма-, мають бути ще там певні тех-, певні, значить, законодавчі, е, чинники, е, значить, е, м, які ну, регулюють оце питання, тому що досвід США завдяки, власне, правовим обмеженням певним, значить, от, та технічним засобам, які е, використовувались при розробці сланцевого газу, значить, його забрудненість довкілля є дуже малою. От у мене з собою, я навіть взяв студію, значить, от, той перелік, значить, от, екологічних чинників, які хоче запровадити Shell в своїй е, діяльності, значить, от. Тому що тут ми з ними, ну, співпрацюємо, тобто, ну, в, в площині, де стикаються, значить, от, проблеми підрахунку запасів, які вони мають поставити на балансі запаси. От. Ну і там ще деякі питання щодо, так сказати, установки міст, ну, того, тих чинників, по яким вони будуть працювати на, в правовому полі нашої держави. От. Що стосується от, підзаконних актів, то мені важко сказати, щоб, ну, фахова група експертів пропрацювала ті всі ризики, але вони повинні бути пропрацьовані на, на, значить, за результатами, власне, реальних геологічних робіт, реальних геологічних моделей. От, і так далі. Значить, тому що та, поки що це, я, я вважаю, що, на мій погляд, ці закиди є в значній степені, на мій погляд, політизовані просто. Ну, чи, чи...
Тобто оце сланцеве питання для України все-таки більш заполітизоване.
Так, так, воно, да, да. Мені здається однозначно, тому що я як фахівець, значить, вважаю, що спочатку треба питання вивчити, тим більше вивчити за гроші інвестора, грубо кажучи. От, ну, чекайте, ну як... Ну, от. А вже потім, ну, і, але я оптиміст, я вважаю, що, значить, от, ну, в країні є достатньо запасів і ресурсів, поки що про ресурси, які дозволять цей процес зробити, ну, економічно вигідним.
Тобто для України, в принципі, такі проекти тільки в позитиві буде.
Ну, я би, я би більше сказав, що Україна отримала шанс, значить, от якось, на мій погляд, значить, оптимально використати ту можливість, е, е, ну і е, залучивши в своє правове поле е, інвестиційні компанії, які профінансують ці проекти. Значить.
Дякую за розмову. Дякую, що прийшли до нас у студію. Будемо сподіватися на позитив. Глядачам нагадаю, що це був Георгій Рудько, голова Державної комісії з корисних копалин. Ми говорили про сланцевий газ, його видобуток і екологічну складову цього питання. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.